Завжди такий. Але сьогодні, згадуючи ту Другу світову війну, хочу сказати, що перша війна почалася на небі між гордістю і зухвалістю Люцифера, Дениці, і між відданістю і вірністю архістратига Михаїла. І переміг Михаїл. Усі війни, котрі були до сьогодні, були в контексті і в продовженні тої війни, котра почалася на небі. І всі війни, котрі будуть, до котрих готується грішне людство, буде в продовженні тої війни. І сьогодні, згадуючи тих, хто загинув за свій край, за свій народ, за свою родину, за своїх дітей, за свою волю, всіх тих, що лягли в землю, жертвенно згорівши перед очами Божими. Хочу, щоб ми пам'ятали, що покровитель Києва і України архістратиг Михаїл, і щоб ми були на боці архістратига Михаїла, а не Дениці. Тоді буде перемога за нами, і Україна воскресне, котра ніяк не може розбудитися, і в людей тут в душі пробудеться і воля, і спасительна надія, і щастя. Бережи нас всіх Господь за молитвами і заступництвом архістратига Божого Михаїла, покровителя Києва і України. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!